Олександр Сергійович, вітаю вас з перемогою. Сьогодні вперше в цьому сезоні ваша команда вийшла з новою тактичною схемою, чотири захисники. Розкажіть про це.
Ну, ми вирішили змінити гру. Ми наприкінці матчу з Кудрівкою теж змінили на більш, можна сказати, на більш таку атакувальну. Хотілося зіграти, щоб у нас була більшість в атаці саме через фланги. Ми бачили, що є деякі проблеми у Епіцентру на флангах, тому ми так і вирішили зробити.
Сьогодні два швидкі забиті м'ячі від вашої команди. Скажіть, це був план на гру, чи ви десь самі, можливо, навіть здивовані трошки були?
Да, не здивований, не план на гру. Ми виходили з перших хвилин, грали дуже уважно, обережно, розуміли, які є проблеми у них. Намагались діяти від того, які у них є проблеми. Ну, вийшло, я думаю, у нас.
Денис Устименко сьогодні повернувся після травми, забив м'яч. Тим не менш, ви його замінили в другому таймі. Не вистачило фізичних кондицій?
Ми міняли гравців, ті, які вже просили заміну, і ми бачили, що вони потребують, ці позиції потребують підсилення. Тільки за цього, не більше, не за якихось там перебудов чи, можливо, якихось тактичних дій. Ні.
Попередні два матчі ваша команда програла, сьогодні перемога. Помітно, що ваша команда зробила висновки, зробила аналіз, що от відіграло таку ключову роль.
Ну, відіграло те, що ми аналізуємо практично всі ігри, не практично, а всі ігри. Дуже багато розуміємо, що нам робити треба, як працювати, десь виходить, десь не виходить. Все залежить від того, як ми донесемо гравцям, як гравці сприймуть наше бачення.
Попереду перерва в чемпіонаті. Наступний матч у вас проти донецького «Шахтаря». Що от потрібно зробити, щоб якісно підготуватися і спробувати відібрати у гранда?
Ну, подивимось, це Шахтар. Я думаю, що кожен бажає грати з Шахтарем, зіграти добре. Як вийде, як будемо готуватись, побачимо, це вже буде залежати від нас.
Дякую, успіху.
Дякую, до побачення.